Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо з новин з фронту. На щастя, там за минулу добу без втрат.
Але вже з цієї, з початку цієї доби маємо один обстріл неподалік населеного пункту Майорськ. Ворог гатив з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. За минулу добу окупанти шість разів зривали тишу. І що нам повідомляє Мар'їнська військово-цивільна адміністрація, що внаслідок обстрілу Красногорівки була пошкоджена Мар'їнська центральна районна лікарня. На щастя, ніхто не постраждав, але постраждала будівля. У нас опубліковані світлини є, повибивало вікна. Як бачимо, там ще є світлини. Ну, і чим особлива ще ця лікарня, що тут лікуються пацієнти хворі на ковід дев'ятнадцять.
Ну і переходимо до інших новин, але з цієї самої тематики. Теоретично Росія може вторгнутися з Криму. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. Він про це розповів в інтерв'ю ер бе ка Україна, і можемо трошки зацитувати.
І, та, зацитую, ми можемо лише констатувати факти про зосередження в тому чи іншому місті певних угрупувань Збройних сил Росії. Ми можемо також дещо бачити і дещо чути, але знати стратегічні замисли військово-політичного керівництва Російської Федерації, на жаль, ми не можемо. Чисто теоретично така можливість існує. Це угрупування може розпочати вторгнення на територію України з території тимчасово окупованого Криму. Ну і далі ще йшлося про розташування російських військ. І він тут зауважує, що відведення частково відбувається в Криму.
Але в Криму.
Так, на даний момент ми бачимо цей процес на території тимчасово окупованого Криму. Втім, станом на зараз, за його словами, жодного відведення військ з таборів поблизу Воронежа та міста Богучар в Воронезькій області не спостерігається.
Так, ну ми пам'ятаємо, ми кілька разів вже інформували, показували військові табори поблизу саме українсько-російського кордону. Тим часом США вимагають від Росії виконувати Мінські угоди. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен написав у себе в Twitter. Ну, врешті, йдеться про те, що вони Вважаю, що потрібно всім працювати разом, щоб критикувати поведінку Російської Федерації, вимагати від Росії відповідальності за її дії і тиснути на Москву дотримання своїх міжнародних зобов'язань. Ну, а потім вже докладніше пояснили, що йдеться саме про Мінські угоди, які вони не виконують і не дотримуються режиму тиші на Донбасі, перш за все.
Головне тут слово в цій цитаті було тиснути на Москву.
Тиснути на Москву, так, критикувати – це дипломатично, а тиснути на Москву – це вже так, більш серйозно.
США вміють тиснути.
Так, дуже.
А тут спікер Нед Прайс про це уточнював, що йдеться про, саме про Мінські угоди.
А так, про, про, так, уточнював, так, але ж писав Ентоні Блінкен, так, а потім вже спікер Держдепу, так.
Угу. Ну і нині держсекретар Блінкен перебуває з візитом у Європі, і він вчора мав розмову з міністром закордонних справ Німеччини Гайко Маасом, і вони обговорювали, зокрема, Північний потік, і США наполягають на тому, що Вашингтон виступає рішуче проти газопроводу «Північний потік два».
Я б хотіла сказати, що вони просто продовжують свою політику. Врешті це одразу було, і вони кілька заяв робили.
Так.
І навіть коли міністр оборони США завітав до Німеччини, вони обговорювали цю тему і е, казали про те, що все ж таки, е, якщо ви добудуєте «Північний потік два», то потім потенційно ви будете наповнювати держскарбницю країни, яка використовує її для того, щоб нарощувати агресію біля кордонів з Україною, врешті.
Ну і противником цього проекту також є і президент США Джо Байден, і про це він говорив на на одному зі своїх брифінгів. А, але втім, він тоді не повідомляв, що далі, яка буде санкційна політика Сполучених Штатів. Ось і, але водночас, це вже якщо говорити про зустріч Мааса і Блінкена, то тут згоди сторони в цьому питанні не досягли спільної позиції.
Бо вони вважають це комерційним проєктом, не треба змішувати з політикою, як завжди.
Ось такі от справи маємо.
Так, але нагадаємо про те, що зараз будівництво Північного потоку призупинено, поки триває е, розслідування щодо, бо екологи німецькі, вони подали, позвалися до суду Гамбурга щодо того, що це порушує екологічне законодавство і взагалі це шкодить екології. Подивимось, що буде з цим. Ну і до новин з Марсу.
Подивимось на новини з Марсу.
<laughs> Новини з Марсу.
Марсохід, який там перебуває, НАСА, він передає нові дані, і ось ми бачимо нове зображення.
Mm.
Це світлина нічного неба.
Дуже гарна світлина для всіх скептиків. Світлина з Марсу.
Ну, я таке бачу вперше, я думаю, як і наші глядачі. Як нам передають, що на знімку можна побачити зірки, а також сліди важких заряджених частинок, а яскрава пляма в правій частині зображення, ймовірно, є супутником Марса Фобосом. Ну, ось там вона там така пляма.
Боже, я її бачу. Пра... Отак, у правому кутку пляма. О, справа пляма.
Це круто.
І це всі новини. <laughs>
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.